Так, маємо ось таку красу. Наразі це виглядає ось так. Це буде наша бокова прикраса. Згори вона ось так виглядає. І з боків ось такого. Пробачте за цю тривалу перерву. <laughs> Ну, вже як є. Я думаю, можливо, запустити ще один стрім, де буде більше про шиття видно. Ось такого покладу тут для натхнення. І ми з вами вирізаємо ще 12 сантиметрів полосу, бо все одно ж її треба вирізати. Це буде останнє вирізання на сьогодні, обіцяю. Так, 12 сантиметрів. Тобто ось такі полоси файні нам треба дві. Пізніше стане зрозуміло, чому саме дві, а зараз <laughs> мусите просто вірити на слово мені. Так. І знову рухаємося далі. Дякую, що підтримали, хто заходив. Я бачила, що були люди в гостях. Дякую дуже. Рухаємося далі.
Там десь попереду має бути відмітка, де саме закінчується 120 сантиметрів. Тобто нам треба дві окружності корзини. Полоса одна окружність і полоса друга окружність по ширині, бо вони, коли стягуються, вони набагато менші стають. Такий звук, наче хом'ячок хропе. Вам на що це схоже більше? Привіт, друзі! Дякую, що завітали. Хто чим займається? Ми тут таку красу робимо надзвичайно.